Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Втеча до Єгипту. Після відходу мудреців Йосипові уві сні явився ангел Господній. «Вставай і тікай до Єгипту разом з Ісусом та Марією», – сказав ангел. «Залишайтеся там, поки я не скажу тобі повернутися, бо Ірод хоче вбити Ісуса». Тієї ж ночі Йосип разом з Ісусом і Марією покинули Вифлеєм. Вони таємно вирушили до Єгипту, де жили, аж поки не помер Ірод. Про це звіщав багато років перед тим пророк Осія, кажучи: «Бог покликав свого сина з Єгипту». Цар Ірод дуже розгнівався, коли побачив, що мудреці не повернулися до нього. Він хотів мати певність, що Ісус не стане царем. Отож послав воїнів шукати всіх хлопчиків у Вифлеємі та околицях. Воїни не залишили живим жодного хлопчика віком до двох років. Це тому, що мудреці вперше побачили зорю майже два роки тому. Сотні років перед тим пророк Єремія звіщав про те, що зробить Ірод. Він казав: «Буде велике голосіння, матері ридатимуть за своїми дітьми. Вони не дадуть себе втішити, тому що їхніх дітей вже немає серед живих».